Вітаємо на нашому каналі. Шановні наші слухачі, сьогодні говоримо така тема, як які документи потрібно зібрати для воєнного мігранта для того, щоб податись на карту побиту. Якщо цікаво, підписуйся на канал, став лайк і обов'язково знизу буде посилання «Збираємо на автомобіль для 35-ї бригади». Посилання є нижче, під відео буде. Хто має 10 злотих чи 20 чи 30, будь ласка, можете надати. Сайт є Помагам, там вся сума зібрана видно, потім ці гроші будуть передані, а в залежності від суми буде куплений автомобіль. Так, починаємо з списків документів. Але перед тим, як почнемо з списку документів, хто може? Три категорії. Три категорії. Перша категорія – ті, хто може податися на карту побиту. Перша категорія – ті, хто офіційно працюють і мають умову праці, умову зліцення. Так? Друга категорія – це ті, хто веде власний бізнес. Тобто є зареєстрований або буде зареєстрований як приватний підприємець в Польщі, називається це діяльність одноособова. І третя категорія – висококваліфіковані працівники. Ці, які 150% у них зарплата вище середньої, вище мінімальної. От. І добре, далі йдемо. По списку документів я відібрав 10 головних документів, які ви повинні мати разом з внеском. Беріть ручки або запам'ятовуйте. Перше. Це на польській мові два внески мають бути вами заповнені та підписані, поставлені дати. Як це можна зробити? Це можна зайти на сайт уженду, це можна скачати з інтернету, їх видрукувати, заповнити, можна заповнити онлайн. Є сайт, який допомагає це зробити. Якщо цікаво посилання, то оставлю. Далі, друге, ксерокопія паспорта. Абсолютно всіх сторінок, якщо ми говоримо про ужонд, який знаходиться в Слупську, також пустих сторінок і 3 рази першої сторінки. Далі, третє. Оплата державного збору 440 злотих. Зрозуміло. Четверте. Фотографії розміром 35 на 45, 4 штуки. П'яте. Powiadomienie z urzędu pracy. Що це таке? Ваш роботодавець, коли бере вас на роботу, підписує з вами договір, має 14 днів на зголошення. Тобто повідомлення до ужонду праці, що громадянин України такий-то, такий-то працює на такому-то становиську, отримує таку заробітну плату, от, і надає ці всі дані. Він на це має 14 днів. Відповідно, цей видрук, саме це повідомлення він вам надає. Зрозуміло. Далі.
Важливий, дуже важливий документ, підкреслюю, це załącznik номер 1. По-українськи буде додаток до внеску номер 1. Що це таке? Це відповідна заява вашого роботодавця, агенції. Як ви назвете, це вже не важливо, важливо суть. Де заповнюються дані, на якому становиську ви працюєте, що таке становисько, ви знаєте. Це посада. От. В двох екземплярах він оформляється, чительно підписується вашим роботодавцем. Що таке чительний підпис, ви також знаєте. Це підпис, де записано ім'я і назвисько. Може бути печатка стояти на заложнику, може не стояти печатка. Краще завжди, завжди поставити печатку. Сьоме. Договір з роботодавцем або з агенцією. Це умова о праці або умова зліцення. Ксерокопія і до справи. Восьме. ZUS ZUA. Що таке ZUS ZUA? Це зголошення до ZUS, до соціального страхування. Якщо маєте певномоцника, то звичайно довіреність. Але як маєте певномоцника, то певномоцник вам сам це збирає. Або самі собі збираєте. Тобто, ну, звичайно, якщо самі собі зробите, то послуга, як то кажуть, безкоштовна. Десяте. Ваш песель. В песелі обов'язково зазначено статус УКР. В перші дні війни видавалися песеля, де не було зазначено статус УКР, але вони є в системі. Якщо цього немає, бажано, не обов'язково, але бажано підійти в гміну, там, де ви отримали песель, і завжди вам можуть видрукувати підтвердження о наданні номеру песель. І там в цьому підтвердженню буде зазначена графа статус УКР. Тобто особа, яка об'єнта охороною цією часовою, як воєнні мігранти. Не путаємо з біженцями, бо це зовсім різні поняття. 11 написав, це така заява, звичайна, де ви просите видати вашу карту побиту і оплачуєте ще додаткових 100 злотих за сам пластик. Коротеньке відео получилось. Дякую всім, хто додивився до кінця. Думаю, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишемо, робимо репости і обов'язково, хто чи може, допоможіть зібрати на автомобіль для Збройних сил України, а саме 35-ї бригади. Бо це особисто мій друг збирає, тому таке прохання до вас. Слава Україні! Перемога буде за нами. До наступних зустрічей.